Вітаю, тільці, діви та козероги! На що вам потрібно звернути увагу у вашому житті? І так, ні про що не думайте, карти вам самі покажуть. Розклад актуальний на даний час, в той, який ви дивитесь, і в той момент у вашому житті. І так, першими в нас йдуть тільці. На що потрібно звернути увагу тільцям? Тільцям треба звернути увагу на те, що їм потрібно приберегти їх фінанси. Чотири пентаклі нам говорять про те, що ви повинні їх притримати. Ну, я не думаю, що ви дуже ними розкидаєтесь, але карта акцентує на цьому увагу. Притримайте свої фінанси, поки що не вкладайтесь нікуди. Діви. Ой, діви, радуйтеся життю. Ви, напевно, засумували, є якийсь стан у вашому житті, який приносить вам якісь певні засмучення, але карта каже: реалізуйтесь, радуйтесь, знайдіть якийсь позитив у своєму житті. Скоро сонечко вигляне, ну поки що його немає, але знаходьте позитивні моменти, радійте життю і все у вас вийде. І козероги. А козерогам випадає карта повішеного, яка говорить про те, що ви повинні зупинитися, подивитись на ситуацію під іншим кутком. Можливо, ви дуже кудись спішите, можливо, ви підганяєте якісь події. І карта нам говорить: зупинися, оглянися, і ти побачиш все під іншим ракурсом.